В українській літературі на мене найсильніше враження колись справила література розстріляного відродження, яку я відкривав для себе, бо вона була заборонена, коли я вчився в університеті. Я тоді з таким задоволенням читав Підмогильного або Винниченка, про якого зараз багато дебатів, але який є один з кращих європейських письменників. І література розстріляного відродження для мене досі є найсильнішою літературою. Звичайно, мені подобається Жадан, мені подобається те, що пише Забужко. Ми всі закохані в Ліну Костенко як поетесу. Ми знаємо цих наших авторів. Зараз є багато нових авторів, таких як Кідрук, таких, хто фентезі пише. Якщо говорити про зарубіжну літературу, то мені подобаються, знову ж таки, письменники, які пишуть якісь епоси. Тобто є турецький письменник фантастичний Орхан Памук, наприклад. Є ізраїльський письменник Амос Оз. Мені цікаво прослідковувати людські долі на фоні історичних подій. У нас є прекрасний письменник, яким я займаюся і хочу колись фільм зняти за його твором. Він, він поляк, але перша мова його була українська, Станіслав Вінценз, який написав тетралогію «На високій полонині». Це історія України, Гуцульщини через долі людей, через фольклор і через гуцульські міфи. І ми з моїм товаришем, сценаристом Сполучених Штатів, зробили такий, написали чотири серії. Він коли це читав, він казав, що «Володар кілець» Толкіна, коли я це читав, він просто відпочиває. Це набагато крутіше. Але, звичайно, література – це те, що дуже часто, дуже часто мене відживлює.